Вітаю на каналі. У нас зараз буде маленька розпаковочка і пару слів по такій ось пилочці Texas. З шиною чотири дюйма. Що на коробці у нас? На коробці. Тип двигуна щітковий, двадцять вольт, чотири дюйма шина, швидкість ланцюга сім метрів в секунду, крок ланцюга чверть. Підключається до телескопічної штанги, захист від перегріву, акумуляторна батарея, двадцять вольт, два ампера, зарядний пристрій і кейс в комплекті. Там ще може бути різні комплектації, зараз покажу. Так. Правильно? Да, правильно. Так, інструкція, яку ніхто ніколи не читає. По комплектації може бути укомплектовуватися таким от цепом. Може бути разом, може бути окремо, може бути тільки з цим цепом, може бути сам апарат. Оцей контакт, він йде під керування цей телескопічним подовжувачем. Погано приклеєні наклеєчки. Оце у багатьох таке. І кнопочка з захистом. Зарядний. Зарядний одноамперний акумулятор. Акумулятор отакий мені вже попадав на тест. Зарядний ще ні, вроді би. Зараз ще запишу тест зарядного. Так. Все. Тут у нас є ключик, отвертка з пластиліну. В принципі, для натяжки цепа ось цією отверточкою сюди тут крутити. Вона ще <laughs> достатньо. Так, що по комплектації я казав? Що мені сказали? Може бути різної комплектації, буде оброблятися індивідуально. Виставлятися буде на продаж ось в такій комплектації, як показав. Кому потрібно цей цеп і ця шина, а цього не треба. До менеджера зв'язуйтесь, він вам все організує. Так само без акумулятора, з акумулятором, з двома, з трьома, з п'ятьма, зарядний, два зарядних. В общем, це все, це все зроблять. Але ще є ще цікавіше.
Кому вдруг потрібно буде ця кнопка, там, чи мотор, ну, двигун, то теж так само будуть розглядати. Тоді ця пилочка попадає до мене і тут буде розібрана, зняти та, та, та запчастина, яка вам конкретно потрібна, і буде відправлена вам. Це все зв'язуйтеся з менеджером по ссылці в описі до цього відео. Все, дякую за увагу. Усього доброго, до побачення.